Тема 2. Права та обов'язки водіїв механічних транспортних засобів. Загальні права та обов'язки водіїв. Водій транспортного засобу не обов'язково має бути його власником, та навпаки. Власник транспортного засобу може довіряти його іншій особі, що має з собою посвідчення водія відповідної категорії. Згідно з ПДР України, водій має право на безпечні та зручні умови для руху, на оперативну інформацію про дорожні умови, на відшкодування збитків через поганий стан доріг. Перед виїздом водій повинен перевірити технічний стан транспортного засобу, комплектність, кріплення вантажу, відрегулювати підголовники та пристібнути ремені безпеки. Деяким категоріям водіїв ПДР дозволяють не пристібатися. До них належать інструктори з водіння, коли за кермом учень, водії та пасажири з інвалідністю, водії та пасажири оперативних транспортних засобів, таксисти. Такі виключення зроблені в першу чергу задля безпеки самих водіїв, особливо під час екстрених ситуацій. Крім ігнорування ременів безпеки та підголівників, водієві заборонено користуватися мобільним телефоном під час руху. Проте використовувати безпровідну гарнітуру не заборонено. За кермом водій повинен бути уважним та стежити за дорожньою обстановкою. Водіння у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння заборонено. Не створювати своїми діями загрози чи перешкод іншим учасникам руху. Не забруднювати проїзну частину. Повідомляти дорожньо-експлуатаційним службам про перешкоди для дорожнього руху.
Згідно з ПДР, водій повинен надавати свій транспортний засіб поліцейським та лікарям в екстрених ситуаціях. Мова йде про виконання невідкладних службових обов'язків та доставку в лікарню осіб у тяжкому стані. Проте цей обов'язок не розповсюджується на дипломатичних осіб та працівників оперативних служб. Категорії транспортних засобів. Всі транспортні засоби поділяються на 14 категорій. Категорія А включає мотоцикли та інші двоколісні транспортні засоби з двигуном об'ємом від 50 кубічних сантиметрів. Категорія А1 включає мопеди та моторолери. Відкрити категорії А та А1 можна з 16 років. Категорія Б включає автомобілі масою до 3,5 тонн, що мають не більше 9 сидячих місць, включаючи місце водія. Категорія Б1 включає квадро і трицикли, а також мотоколяски. Відкрити категорії Б та Б1 можна з 18 років. Категорії С, Т включають великогабаритні транспортні засоби, призначені для перевезення пасажирів та вантажу. Більшість з них доступні з 21 року. У разі зупинки працівником поліції. У разі зупинки працівником поліції водій має право знати причину зупинки та бачити посвідчення поліцейського. В свою чергу, на вимогу працівника поліції водій має показати своє посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування. На вимогу поліцейського водій повинен пройти медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Проте оглядати транспортний засіб за відсутності на те законних підстав працівникам поліції заборонено. У разі порушення законодавства водій має право оскаржити їх дії. Крім того, в ПДР зазначено, що водій сам має право відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти загибелі чи каліцтву.
У разі ДТП. У разі ДТП водій повинен дотримуватися наступної послідовності дій. Перше. Не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди. Друге. Увімкнути аварійну сигналізацію. Третє. Встановити знак аварійної зупинки. Четверте. Допомогти потерпілим, викликати швидку допомогу. П'яте. Повідомити про ДТП в поліцію. Якщо потерпілих неможливо відправити до лікарні, водій повинен відвести їх на своєму транспортному засобі, а потім повернутися на місце пригоди. До проведення медичного огляду учасникам ДТП заборонено вживати алкоголь та наркотики.